Доброго вечора, ми з України.
Всім доброго вечора. Пропоную вам огляд посилочок сайту АліЕкспрес. Сьогодні мало дві посилки. Одна посилка це по акції АліЕкспрес. Три товари за шість доларів. Так. Починаємо з такої. Щось не хоче брати. О, є. Так. Так, це є перехідник. Це є перехідник на старі вінчестери. Ось такий. На SATA. Ну, це навіть з додатковим живленням на Molex. Так. Ну, це треба перевіряти буде, тестувати. Це на старі, як треба зняти інформацію з старих вінчестерів, то можна через цей перехідник підключити до нової системи. Так. Дивимося другий. Так, це посилочка. Так, це товари за три товари за шість доларів. Так. Ну, так воно дешевше виходить по акції, ніж так, якби брали все окремо. Так. Що, починаємо. Так. Будемо брати по одному, дивитися. Так. Це якась сумочка. Сумочка, органайзер для, для кабелів. Ось така. Можна все гарно упакувати. Резинки, кабеля, все. Все чітко. Ну і ціна два долари за таку сумочку, я думаю. Вполне нормально і, ну, класна річ, якщо щоб не валялося в кабелі по, по кімнаті. Ось так. Так. Дивимося другий. Так. Тоже сумочка. Тоже сумочка.
Ось така сумочка. Тут якраз на навушники. Ну, сумочка невеличка, так що в телефон, кошельок, ще якісь речі, навушники можна спокійно поставити. Ну, ось така сумочка. Ну, непогано, за два долари. За два долари вполне собі. Ось така сумочка. Так. Ну і третій товар. Так. Третій товар. Це є освітлення до велосипеда. Так. Маленький такий ліхтарик. Так, два зарядні. Мікро ю ес бі. Так, резиночки, щоб кріпити. Так. О. Ось так. Так, то на задній це резинками так. Ну і під'єднується. Так. Це є наперед. Фонарика, ну. Ну, ось такий фонаричок невеликий. Навіть можна і в руку брати. В принципі, він має від... від'єднуватись. Я думаю, теж нормально. За два долари такий комплект у нас не купиш. Це однозначно. Так, зараз зарядка мікро ю ес бі. Так. Ще багато посилок іде навіть цих за два долари, за шість доларів три. Чекаємо, чекаємо, щось зупинилося, але ну і багато так є посилок, які йдуть до нас. Так що всім дякую за увагу. Мирного неба, слава Україні! Україна переможе. І до наступних зйомок.